Фух, нарешті я приїхав. Вже й ніч настає. Я вже розпалив багаття і поставив палатку. Зараз буду лягати спати. Тушу багаття і тепер іду спати. Ах, стоп! Що це за звуки? Треба перевірити. Стоп! Хтось вкрав моє багаття. Зараз візьму сокиру, яку я з собою брав, і піду перевірю, що там твориться. Господи, що це за хрінь? А!
Сьогодні у Канаді, в штаті Нунавут, сталася трагедія. В лісі зник 22-річний хлопець. Але не сумуйте, бо вже після реклами ми покажемо відео з котиками.
Що? На тому фото ж був Максим, мій однокласник. Я маю вирушити туди і знайти його. Я вже виїхав і сподіваюся, скоро приїду.
2,000 years later.
Я нарешті приїхав і на всякий випадок вирішив взяти з собою спис. Добрий день. А де всі інші поліцейські?
Вони шукають зниклого хлопця.
А зараз я спробую його пошукати. Ах, вже настає ніч і. Що? Я ж читав в новинах, що він був сокирою, та сокиру не вийшло знайти. Це, напевно, вона. Буду вже повертатися. Добрий день, пане поліцейський. Погляньте, що в мене вийшло знайти.
Ого! Це ж його сокира! Дякую вам за знахідку.
Я вже буду виїжджати додому. 3 дні по тому. Ах, яка ж зараз погана погода. Стоп! Мені хтось дзвонить. Це Кирил. Треба взяти трубку. Привіт, Кирил.
Привіт, Тимур! Швидко приїдь до мене.
Добре, а чому?
Потім розповім.
Так, я вже майже доїхав.
Привіт, Кирил! По-перше, чому тебе тепер озвучує штучний інтелект? А по-друге, нащо ти мене викликав?
Я подзвонив тобі через Максима. Крім того, я ще й чув, що у тому лісі зникло три поліцейських, які його шукали. Давай туди поїдемо.
Я поїду туди тільки, якщо тебе більше не буде озвучувати штучний інтелект.
Ну ок. До речі, ще тримай пістолет. Давай підемо його пошукаємо, бо я все ж не думаю, що один ведмідь зміг би вбити сразу чотирьох людей.
Ну, а в ніч тут реально так стрьомно. Що це? По-моєму, там якийсь монстр. Швидко тікаємо!